Літні шини Lassa Competus H P два двісті сорок п'ять сорок п'ять R дев'ятнадцять. В цьому розмірі йде зі збільшеним індексом навантаження Extra Load вісімсот п'ятдесят кілограмів на колесо. Ця модель йде для кросоверів та позашляховиків. Lassa – це турецьке виробництво, спільне підприємство з компанією Bridgestone, а отже шини виготовляються на їхніх виробничих потужностях. Дана модель має симетричний шосейний малюнок протектора з досить такими широкими ребрами міцності, завдяки яким шина буде триматися як вкопаною на великій швидкості на вашому спортивному кросовері. Деякі ламелі порізані до кінця, деякі ні, спеціально, щоб шашка зберігала також і рухливість при поворотах. В цьому розмірі шина йде з відбійником під диск для додаткової міцності.